Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко, схоже, наростила свої політичні амбіції, хоче зберегти обличчя перед виборцями, тож мала необережність вчинити скандал серед своїх. Так вона вимагає від колеги по фракції Альони Шкрум скласти мандат нардепа, оскільки та підтримала у першому читанні законопроєкт про легалізацію медичного канабісу в Україні. Інформацію про цей інцидент про леді Ю здав журналістам співрозмовник УП в «Батьківщині». Повідомляється, що Шкрум, єдина у фракції, проголосувала за цей закон. Заступнику Тимошенко Сергію Власенку поставлене завдання виключити Шкрум з усіх міжнародних делегацій і скасувати всі її міжнародні відрядження, в які вона їздить як представник фракції. Сама Шкрум наразі ніяк не коментує цю ситуацію фракції. Водночас вона опублікувала пост у Фейсбуку, якому похвалилася сміливим кроком – голосуванням за контроверсійний закон. Депутатка пише, що законопроєкт в деяких речах далеко не ідеальний, але вона вірить, що легалізація медичного канабісу – це правильний шлях. Я розумію позицію моїх колег, які вказують на його недоліки й ризики. Його ефективність буде залежати від непростої роботи з підготовки до другого читання та контролю потім. Та цей ЗП для мене починає шлях і дискусію. Мабуть, найбільша розкіш, яку можна собі дозволити в політиці, це залишитися людиною зі своїми ідеями, думками, цінностями та переконаннями. Ця розкіш рідко доступна. Занадто багато кордонів та підводних камінців, зазначила вона. Схоже, леді Ю не вдасться по-тихому прикрити це непорозуміння в партії. Ба більше, виникає цілком логічне запитання, а чим ще Тимошенко не подобається такий необхідний законопроєкт для сотень українців? Та відповідь насправді на поверхні. Юлія Володимирівна, схоже, не звикла займатися важливими для громадян проєктами. Натомість для неї звичайний шлях – популізм. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.